В Коломиї паркування транспорту залишається неорганізованим. Паркомати більшість водіїв ігнорують, а правила дорожнього руху не виконують. Такі результати спільного рейду, який організувала міська рада та Державтоінспекція. Чому так складно з паркуванням у писанковому місті? Дивіться далі.
Чому так складно з паркуванням у Коломиї? Пояснити це можна одним реченням. За останні десять років ширина міських вулиць не змінилася, а кількість машин збільшилася втричі.
Моє ти сонце, я не один, і ти не одна. Скільки людей, стільки машин.
Вкотре відповідні служби зібралися на спільний рейд та й пішли вулицями міста. Довго шукати порушників не довелося. Водії паркуються хто, де і як хоче. Щоправда, захід був профілактичний, і порушників тільки попереджували та залишали їм пам'ятки. Одне з порушень, яке поширене у Коломиї, водії ігнорують знаки. Наприклад, цей, котрий стоїть біля ратуші та показує місце паркування для інвалідів.
Олег Михайлович, ви зупинилися на стоянці, де передбачено місце для інвалідів.
Олег Михайлович каже, не звернув уваги та й став під знаком. Отримав листівку-пам'ятку, яку уважно читає.
Що не порушує, випадку невиконання на вас буде накладено штраф в розмірі яке надає право. Так, попередження, це попередження.
За кілька метрів паркується ще один водій. Робить це законно, бо має посвідчення інваліда. Але машину поставив під самим знаком та ще й на пішохідному переході. А інвалідам даївці взагалі рекомендують позначити машину, хоча б наліпкою.
Так, я інвалід, чоловік інвалід, але все рівно ви не повинні порушувати правила зупинки стоянки. Якщо вам відведено місце для парковки інвалідів, ви повинні зупинитися не ближче десяти метрів від пішохідного переходу, що позначено жовтою лінією, і припаркуватися далі, а не на самому пішохідному переході, бо це створює, е, обмежує видимість даного пішохідного переходу і створює загрозу безпеці дорожнього руху. Ви зрозуміли?
Зрозумів.
Будь ласка, переїдьте на своє місце, але перед тим, як ставати, позначте автомобіль інвалід.
Зрозумів.
За кілька хвилин таких машин-порушників побачили добрий десяток. Цим водіям залишили попередження на лобовому склі. Такі дії обурюють керівника муніципальної дружини. Пан Данищук каже, якраз на цих вулицях облаштовані спеціальні паркомати, які водії ігнорують майже стовідсотково. Дивується, як ми маємо з такою дисципліною та свідомістю йти до Європи.
Паркомат, який знаходиться на вулиці Театральна, Валова. Він розрахований на двадцять машин, згідно закону. Тут е, є, хто є оператором і що, е, які необхідно виконувати дії. Інструкція, так. В місті Коломиї е, с- е, с- обладнані Три паркувальні місця. Значить, перше – це площа Шевченка, друге – вулиця Шевченка і третє – вулиця Театральна, Валова.
Пан Данищук попереджує водіїв, що порушників таки будуть штрафувати.
На сьогоднішній день ми працюємо в цьому напрямку і спільно з ДАІ ми будемо проводити цю роботу. І хотів би, щоб люди знали, що пора вже <laughs> пора жити по-новому, тому що будемо штрафувати. Я ще можу назвати штрафні санкції. За неоплату за паркувальне місце йде від ста тридцяти шести гривень до двохсот чотирьох гривні. За стоянку на пільгових місцях для інвалідів від двісті п'ятдесят п'ять гривень триста чотири гривні.
Ще одне проблемне місце – перехрестя Чорновола-Валової, що на стометрівці. Тут теж автівки паркуються з порушеннями.
Тут зараз є у нас якраз перехрестя, де проходять пішоходи і проїжджають автомобілі. Але є такі порушення, отак як бачите, цей автомобіль Б М В, згідно правил дорожнього руху, він мав би зупинитися десять метрів до пішохідного переходу. Чим створює небезпеку для пішоходів, тому що слідуючий автомобіль, який рухається по валу, так як ми зараз бачимо, він не може побачити цього пішохода, який буде переходити проїжджу на пішохідному переході, внаслідок чого може статися дорожньо-транспортна пригода. Значить, працівники Державтоінспекції, бачите, сьогодні залучено і телебачення, і громадськість, і муніципальна міліція. Будемо спільно проводити і продовжувати проведення даних рейдів, де водіїв будемо притягувати до адміністративної відповідальності за дані порушення. На даний час дане порушення, тобто зупинка автомобіля ближче, ніж десять метрів до пішохідного переходу, це є адміністративна відповідальність, де є штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень до триста сорок гривень.
Водії по-різному ставляться до зауважень. Частина визнають свої помилки, інші нарікають на недосконалі вимоги. В Державтоінспекції та муніципальній кажуть, пропозиції водіїв візьмуть до уваги, щоб удосконалити паркування у Коломиї.